Вітаю, Миколаїв. Сьогодні двадцять четверте травня, двадцять п'ятий рік. Приїхали ми на своє поле. Проса подивитися посіву білого альтанка. І що ми бачимо? Ми нічого не бачимо, тому що йому звіздець. Звіздець повний. Звіздець повний наступив бур'янам. І мені подобається те, що ми зробили. Перед сходами проса обробили аналогом пріми. Бачимо, як сходить нашого просу. Ось така густина. Сіяли ми два мільйони, трошки більше двох мільйонів. Так, ну як вийшло. Насіння в цьому році, насіння своє, перша репродукція, купували еліту в минулому році. Посуха була, то насіння мілке, але своє. І зійшло гарно. Ви знаєте, мені прямо подобається. Соняшник, як я казав, там не здихає соняшник, він, ну оцей соняшник під сульфо, під Гранстар, він дуже стійкий до гербіцидів. Ну як стійкий? Стійкий, але, але все одно здихає. Ось він потрошки здихає. Але бур'янів, ви подивіться, бур'янів немає від слова зовсім. Яка чистота мені. Ну а вам подобається? Що мені? Ви скажіть, вам подобається такий стан проса? Чудове просо, я думаю. Чудово виглядає. Ось так. Рядочки з'являються, густина нормальна, я ж кажу. Так що технологія працює. Кому цікаво, підписуйтесь, слідкуйте. Пішла. Уже два листочки має просо. Ось такий вигляд. Так, тріщинки пішли, але в нас є досвід працювання ротаційкою, якщо що. Хоча там нам обіцяють дощики. Знову через декілька днів якісь там проляпають, тому що волога у нас є. Ось волога, ось сантиметр і волога. Ось такі справи. Все добре. Добре, воно радує, коли воно виходить. Сьогодні, можливо, будемо, тому що такий самий мілкий бур'ян у нас на соняшнику. Мабуть, ми сьогодні спрацюємо по соняшнику. Все, тримаємось, дякую за увагу. Не забувайте прокоментувати, подобається вам, не подобається, що ви думаєте на рахунок цього. І поставити вподобайку, і підписатися, і будете слідкувати, і отримувати всі сповіщення. Тримаємось, все буде добре. Дякуємо нашим захисникам за чисте небо і змогу працювати на цій землі. Тримаємось, все буде добре.